Володі, дорогі вчителі, дорогі всі ті, що зібралися сьогодні на тому скромному, сумному подвір'ї. Чому сумному? Тому що ми не знали, що так моментально обірветься життя Катерини Семенівни. Я знала про це дуже пізно ввечері. І то був такий удар для мене, хоча розумію вік і все, але від віку, як сказав отець Федір, що і молодші, і всі все-таки повинні деколи задуматися над тим, ми живемо, во ім'я чого ми живемо, як ми живемо, і давати оцінку собі, що ми зробили доброго, що ми зробили злого. І про це обов'язково завжди пам'ятати, що все те нам вернеться. Сьогодні, в такий скорботний час, я хочу подарувати Катерині Семенівні останній дар. Вчора, у пізню вже годину, почула я сумну новину. Пішла у засвіти, пішла добра учителька моя. Катерина Семенівна, ласкава, нам частку серця приділяла. Її ми слухали завзято, її уроки були святом. Сама багато так читала, добре предмети свої знала, філологічні дві освіти здобула, щоб дітей учити. Навчала, вчила, як могла, хоч бу доля була нелегка, та не жалілася, привітна, нам дарувала стільки світла, завжди усміхнена, ласкава, знання свої у нас вкладала. Може, і хтось не розумів науки тої, мудрих слів, Отої мудрості в словах, поки не став на життя шлях. За мудру дякуєм науку, натруджені цілуєм руки, ті, що диктанти провіряли, ті, що оцінки виставляли. Ми дякуємо вам за все, за ваше серце золоте. Своїх дітей зростили гарно, зуміли виховати немарно. Володя, Галя – це зразки, і гордимося ними ми. Господь весь труд ваш оцінив і довгий вік вам наділив. Минули біль, і жаль, і втома, і ви уже у себе дома. Нехай Господь візьме до раю, де райські, райська пташина співає, а ми згадаєм вас не раз і тихо змовим Отче наш.
Беремо <clears throat> домовину.